Взагалі наш пункт, він був ще створений, мабуть, 24 лютого на добровільній ініціативі. З самого першого дня започаткували ми харчування для наших хлопців, які нас захищають, для людей, які потребують в громаді, тому що ви знаєте, що дуже часто у нас в громаді велись бойові дії, люди постраждали. Тобто ми допомагаємо їжею. Пункт обладнаний генераторами, електрочайниками. У нас працює тепловий насос, тобто для обігріву їдальні. У нас в пункті можна підзарядити телефони, є підзарядка від сонячних батарей. Скажімо так, на перший час у нас все є, дякуючи голові, дякуючи державі, яка допомагає нам.
Прийняти ми можемо до 30 осіб, але затишно і комфортно буде, якщо буде чоловік 15-20. Пункти наші облаштовані кріслами, кроватями, ліжками. Медична аптечка у нас стоїть, є куточок для немовлят, де є харчування для немовлят, є памперси, є чиста питна вода, цукор, чай, мед, все це є. Якщо буде необхідно, ми нагодуємо.
Вхід. Оце у нас бревна, потім скати землею засипані, потім плити, потім опять скати, землею насипано 2 метри висотою.
Скати земля. І скати вже йдуть як.
Оце над цим 2 метри висотою. Пірамідкою.
Да. Там все, ретранслятор, всі зарядки, все, що потрібно. Ну, воно компактне, звісно. Ну.
Знаєш, що таке генератор не підключений.
Про мінуси ми будемо говорити. Про мінуси ми обговорили з керівниками, яких облаштовували, які за них відповідають. Їх не так багато. А хочемо говорити про плюси. І головний плюс – це те, що там, де є команда, там, де люди віддані своїй справі, там все гаразд. Ми сьогодні з вами це чітко побачили. Повну готовність надання допомоги не тільки по пунктам незламності, але й по програмі надання деревини в громадах, яких є керівництво відповідальне, там ця робота поставлена на високому рівні. А в тому, щоб ми з вами взимку не замерзли, ми теж можемо сказати одне правило: кожен з нас має допомагати один одному, і тоді все буде гаразд.